Григоренко, скажіть, от те саме запитання до вас. Тимошенко поїде провідати маму чи ні?
Я, по-перше, хотів би сьогодні наголосити, що не спростовувати, не погоджуватися з тим, що сказав зараз пан Власенко, я би не став, тому що офіційно служба не коментувала ні вчора, ні сьогодні того, що стосується відносно конкретно засудженої особи. Тому сьогодні намагання деяких засобів масової інформації, той коментар, який ми зараз почули, це коментар, який кожен по-своєму трактує. Тому нема сьогодні коментаря Державної пенітенціарної служби відносно конкретної засудженої. Що стосується конкретного питання, яке від вас зараз прозвучало, то я можу сказати єдине, і всі це розуміють, і адвокати в тому числі, що сьогодні кримінально-виконавчий кодекс, який визначив і підстави, і порядок для застосування короткочасних виїздів, показує, що нема сьогодні правових підстав для надання такої сьогодні короткочасного виїзду.
А кого стосувався цей коментар?
Тому законодавчо це сьогодні не визначено і підстав таких немає.